Вітаю вас, шановні глядачі. Ви мене дуже просили і писали мене стосовно Харківщини, стосовно наступу на Харків, які є загрози, які є небезпеки, чи дійсно це станеться, чи дійсно буде якесь далеке просування, чи варто евакуйовуватися, Харківська область, Харків, що буде відбуватися в перспективах, скажімо так, найближчих двох-трьох тижнів. Давайте так, таким чином сформуємо до кінця травня, до кінця місяця цього, до, до кінця останнього місяця весни двадцять четвертого року, що буде відбуватися. Конкретизуємо максимально запит. Давайте я подивлюся. Так, добре. По три карти з кожної колоди. Я думаю, цього буде більш ніж достатньо. Так, добре. Давайте подивимось на циганській колоді три карти, на гральній слов'янській колоді три карти і на Таро Алістера Кроулі теж три карти. Давайте зараз я скажу, що мені карти показують. Карта вогню. Дуже великі атаки, дуже великі обстріли, погана карта, поганий знак. Зразу перша карта – це карта вогневих ударів. Стосовно наступу не факт, що вони зайдуть, не факт, але вогонь буде сильний. Далі, карта печалі, карта смутку, карта трауру, карта возлюбленої, активізація жіночої енергетики. Жінки, дівчата, об'єднуйтесь, моліться за ближніх, за рідних. Туз хрестовий, карта сили. Тобто ця карта дає надію на те, що Харківська область вистоїть проти великого натиску. Трійка червова – любов та об'єднання. Трійка пікова – провокації та атаки. Небезпеки атак все одно присутні. Тут четвірка пентаклів, карта грошей, якихось, карта грошових моментів, сімірка жезлів, карта успіху, карта сили, карта домінації, десятка хрестова, карта тяжкого грузу. Дуже тяжке випробування. Це надзвичайно тяжке випробування для Харкова. Знову ж таки, я не вважаю, що до кінця місяця Харківська область може бути чи захоплена, чи окупована, чи щось таке ще відбутися. Але вогневі загрози, атаки, тяжкі випробування, печаль, траур випадають. Тому жителі саме прифронтових якихось міст, селищ, які знаходяться в таких от ситуаціях, то краще всього, певно, евакуюватися. Краще всього буде, певно, евакуюватися, я вважаю. Ну, принаймні так мені показують карти, що я би радив на певний період часу виїхати. Якби я знаходився, особисто я знаходився там, я би краще виїхав. Тому що, ну, захопити це, я думаю, навряд чи до кінця місяця принаймні. Але от бомбити будуть сильно. І вогню буде багато ще. Бережіть себе. Побачимось.